Колона рухається, нас багато. Колона далі йде, зараз повернемося. Колона за мною, будь ласка.
Сейчас просто людей чуть протянем.
Колона вперед! Ні, ні, далі, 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 йдемо прямо, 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 прямо. Зараз ми будемо передавати листа, але нам треба всім розтягнутися на цій вулиці стати.
Аня, ви зараз бачиш мене? Героям слава! Героям слава! Героям слава! Банду!
Это вообще
Шановні друзі, останні взяти номера, які спеціально підготовлені для прокуратури.
Геть! Банду! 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 Геть!
Берии, короче. Так я Берия, я Берия.
Шановні друзі, ми сьогодні прийшли під стіни Служби безпеки України, тому що Одеса стурбована бездіяльністю правоохоронних органів, які мають насправді захищати нас, народ України, безпеку України, територіальну цілісність і соборність. Насправді, до сьогодні ніхто не покараний за злочини проти активістів Євромайдану. Ніхто не покараний за спалені машини одеських активістів Євромайдану, за розбиті лобові шибки на автомобілях. Ніхто не покараний також за відкриті відверті заклики до розколу України, сепаратизму, які лунають від маргінальних агресивних груп по цілій Україні. Чужоземні емісари з Росії швендіють, як у себе вдома, по нашій країні створюють відверто фашистські, антифашистські фронти, так звані слов'янські.
Що робить С Б У в цей час? Окрім того, що займається традиційними питаннями на кордоні з іншими державами. Де захисники нашої безпеки? Тому ми сьогодні прийшли із зверненням, яке проголосовано Євромайданом. Зараз Олена ще раз його зачитає.
Девонька, вы не одни.
Мне же тоже надо.
Це трембіта. Іди ближче.
Донецкой области.
Виходьте! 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 Тікайте! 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 Ганьба! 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 Ганьба!
Хлопці,
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Паузу, читаємо наше звернення і вимоги Майдану.
Тихо, тихо, тихо!
Мы, мы, участники Одесского Евромайдана, хотим уведомить вас, что в данный момент в Одессе сторонниками пророссийских сил навязываются сепаратистские настроения. Часто с экранов телевизоров на известных одесских каналах идет речь об отделении Юго-Востока от всей Украины. Мы требуем пресечь такие попытки. Украина – единое неделимое государство, граждане которого уважают и чтут законы. Мы готовы предоставить вам список каналов, часто показывающих подобные новости и призывающих к сепаратизму. Это Академия, Третий цифровой, Репортер, Глас. Мы требуем срочного разбирательства по этим СМИ. Вчера, восьмого февраля, в Одессу наведался депутат Госдумы Российской Федерации от «Единой России» Алексей Журавлев. Он объявил о создании Славянского антифашистского фронта, целями которого является остановить попытку ползучего государственного и фашистского переворота. Визит гражданина другого государства, который диктует, как жить гражданам независимой Украины, выглядит более чем странно. Господин Журавлев не просто пытается насадить нам свою точку зрения, он запускает огромную кампанию по вовлечению граждан Украины в этот нехороший и противоправный союз. Мы требуем от главы службы безопасности Как бы вы отреагировали, господин Вакуленко, если бы в наш город приехал депутат израильского Кнессета и стал создавать к примеру единый антипалестинский фронт? Также более странно смотрелся бы депутат парламента Великобритании, создающий в Одессе фронт против ирландской республиканской армии. Однако ни Великобритания, ни Израиль, ни любая другая страна не создает в Одессе никаких фронтов. Почему же это делает депутат Государственной Думы, остается загадкой, которую мы требуем от вас разгадать. Активисты Евро... Евромайдана. Слава Украине!
Героям слава!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Банду геть! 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 Банду геть!
Одесити! Ми повідомляли публічно про те, що і куди будемо йти. Сьогодні двері Служби безпеки закриті. Ми передамо нашого листа, зараз залишимо його тут, і передамо листом на замовлення, щоб точно він був офіційно зареєстрований і прочитаний. Сьогодні влада бачить, що тисячі і тисячі людей вимагають від неї стати на бік народу, а не займатися ерундою. Нам потрібна Служба безпеки України, яка захищатиме українську національну безпеку. Нам не потрібна Ч К, нам не потрібні радянські каральні органи, нам не потрібен Берія. Ми хочемо, щоб символом безпеки України була справжня Служба безпеки, а не радянські залишки. Берій, Берія. Ви зараз бачите, як горять прекрасно портрети ката українського, російського, білоруського, грузинського, інших народів. Нам не потрібна Ч К. Беріївщина має піти в минуле. Ганьба Ч К! Ганьба Ч К!
Ганьба! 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 Ганьба!
Канонари!
Зе...
На третью ходку! Пожизненно его!
Сергій Василюк! Роман!
СБУ!
Ч К! С Б У!
Шановні друзі, тепер у нас запит був там, де хвіст, це голова колони. Це була карма Захарченка.
Що там?
Друзі, шикуємось в бік вулиці Катерининської.
Внизу спустись под этим.